Білий дім готується до справжньої лавини допомоги Україні. За інформацією The Guardian, до січня 2025 року США мають надати потужний пакет підтримки. Це сотні тисяч снарядів, тисячі ракет і десятки одиниць бронетехніки. Все це частина нової стратегії Вашингтона, яка ось-ось набуде чинності. Але, Ігор, як завжди, існують але. Чи встигнуть США перед інавгурацією Дональда Трампа зробити це і чи вистачить цієї допомоги, якщо Трамп змінить курс? Дивимося. Адміністрація Байдена робить для України вагомий прощальний подарунок.
Україна отримає від США ще один масштабний пакет військової допомоги до інавгурації Дональда Трампа в січні 2025 року. Про це заявив радник із національної безпеки Джо Байдена Джейк Салліван під час зустрічі з головою Офісу президента України Андрієм Єрмаком.
Ця допомога включає масштабні санкції проти Росії, а також, цитуючи Саллівана, лавину військової допомоги. Це сотні тисяч додаткових артилерійських снарядів, тисячі ракет і сотні одиниць бронетехніки. Про це пише видання The Guardian. У свою чергу видання Reuters стверджує про новий пакет вартістю в 1,2 мільярди доларів. Крім іншого, відомо, що у цей пакет увійдуть системи ППО та артилерійські боєприпаси. Утім, точний зміст буде оголошено найближчими днями. Однак головне питання – а чи встигнуть цю допомогу передати, оскільки вже наприкінці січня Трамп очолить Білий дім. А його неодноразові заяви змушують сильно сумніватися у тому, чи продовжить США, ключовий український партнер, підтримувати нашу країну. Тож давайте розбиратися. У ЗМІ неодноразово писали про ймовірні мирні плани обраного президента США Дональда Трампа, і всі вони, м'яко кажучи, не на користь нашій державі. Теж таки видання The Telegraph писало ось що.
Обраний президент США Дональд Трамп розглядає можливість створення 800-мильної буферної зони між російськими та українськими військами, яку патрулюватимуть європейські та британські військові.
Тобто план передбачає заморожування війни по нинішній лінії фронту. В обмін на це Україна має відкласти вступ до НАТО на 20 років. При цьому США обіцяють продовжувати постачання зброї Україні для стримування подальшої російської агресії. Також інші представники Трампа пропонували залишити Росії окуповані території в обмін на український нейтралітет або скоротити допомогу Україні, якщо вона відмовиться від переговорів. Однак є у цьому списку, так би мовити, миротворців і більш вагоме, особливо для України, ім'я Кіт Келлог. Він генерал у відставці та висунений Трампом на посаду спеціального представника із питань України та Росії. І от якраз про його ймовірний план писало CNN.
План Келлога передбачає замороження лінії фронту шляхом припинення вогню та введення демілітаризованої зони. За згоду на це Росія отримає обмежене пом'якшення санкцій, а повне лише після підписання мирної угоди, яка сподобається Україні.
Є інформація, що пан Келлог 20 січня наступного року, тобто в день інаугурації Дональда Трампа, вже буде в Києві. Це свідчення того, що він як генерал, він розуміє, що треба з першого дня вступати в гру.
Цей візит, хоч поки без точної дати, також підтвердили в українському МЗС. А тепер, повертаючись до питання, яке звучало на початку. Адміністрація Байдена прагне встигнути до 20 січня передати Україні допомогу до дня інавгурації Трампа. Простіше кажучи, все, що буде передано або хоча б умовно кажучи, перебуватиме вже в дорозі до цієї дати, вже не може бути скасоване Трампом.
Питання в тому, наскільки великий буде цей об'єм переданої допомоги, тому що, звичайно ж, такими темпами передати допомоги на кілька мільярдів доларів, що є в принципі в резервах американського президента, ну, це виглядає досить сумнівним.
Коли кажуть, що це допомога Україні, насправді це контрактні замовлення на військово-промислові компанії США, які за гроші США роблять озброєння, яке дається Україні. Тобто за гроші лишаються в самих Сполучених Штатах Америки. Отже, сказати, що США припинять допомогу Україні, це по великому рахунку буде означати, що американські військово-промислові компанії не будуть заробляти гроші. Навряд чи Дональд Трамп піде на це.
І не варто забувати, дати перемогти Росії для США означає визнати власну поразку.
З українського боку робиться усе можливе, щоб така допомога вона залишалася на стабільно високому рівні, щоб рівень співпраці він був як мінімум не нижчий, ніж з нинішньою адміністрацією.
Тож говорити про повне припинення допомоги Україні від США не варто, однак скорочення цілком імовірне. Про це, власне, заявив сам Трамп.
Чи варто Україні готуватись до того, що вона буде отримувати менше допомоги від США?
Вірогідно.
І, друзі, власне, я додам, що поки офіційно про черговий пакет допомоги відповідно його вмісту США не заявляють. Утім, не треба забувати, що зазвичай перед оголошенням така інформація з'являється у різних західних ЗМІ.
Ну і, зокрема, через іспанську Ель Паїс, як це ми бачимо останнім часом, а це, як ми розуміємо, що вже практично офіційне підтвердження. Ну, ми йдемо далі по програмі, і у вас ще дуже багато цікавого.